Ну що ж, шановне панство, Інктобер? Хтось його обожнює, хтось ненавидить, але він увійшов у життя художниць та художників настільки давно і настільки щільно, що, здається, він існував все наше життя. Для тих, хто не знає, що таке Інктобер, все дуже просто. Ink – чорнила, October – жовтень. Звідси і назва – Інктобер. Творцем Інктобера є ілюстратор Джейк Паркер. Він придумав Інктобер у 2009 році як челендж із щоденним малюванням впродовж місяця жовтня для покращення свого навички малювання чорнилами. Кожен рік на офіційному сайті викладається список тем, на які малюють художники. За цей час кількість щорічних учасників зросла до неймовірних масштабів, а Інктобер пережив декілька гучних скандалів, як і із забороною від творця на використання своєї трейдмарки, так і із звинуваченням самого Джейка Паркера у плагіаті. Сам челендж зазнавав змін, ставав то більш, то менш масштабним, але нікуди остаточно не зник. Для мене Інктобер – це як Євробачення. Це особлива подія для багатьох художників та художниць, включно зі мною, які носяться з Інктобером як з писаною торбою, поки інші крутять пальцем у скроні. Я брала участь у Інктобері не один раз, тому за цей час виробила для себе кілька правил, які допомагають отримати задоволення від челенджу, а не перетворити його на поразку, джерело провини і річ, яка змусила вас вигоріти і зненавидити малювання на місяці вперед. Правило перше. І головне. Жорсткий дедлайн і 31 малюнок по завершенню місяця то може і добре, але кидайте, якщо не вивозите. Дуже багато людей, включно зі мною, починали Інктобер не раз, доходили до середини, вигорали, кидали, а потім почували себе через це погано, просто тому що відчували це як якусь поразку. А такий підхід не робить нікому краще. Ментальний стан важливіший за будь-які челенджі, тому силувати себе робити те, що змусить вас вигоріти і ви потім потребуватимете ще 3 місяці на відновлення, абсолютно погана ідея. Це тільки зашкодить. Тому на першому місці ви і ваш стан, а на другому все інше. Протримались весь місяць? Супер. Дійшли тільки до середини? Чудово. Кинули після першого ж дня? Та й добре. Не знайшли сил навіть на один малюнок, та й біс з ним. Буде більше часу для інших ваших проєктів. Може, вам просто в якості спостерігача за учасниками буде значно комфортніше. Так, відео про те, як отримати задоволення від участі в Інктобері, а я першим же правилом прописую не обов'язкову участь. Але ми всі різні, тому мені хочеться проговорити і цей момент також.
Тому так, перше правило – не зациклюйтесь на тому, чи зможете ви встигнути і зробити по малюнку на кожен день. Дозвольте собі кинути в будь-який момент і не почувайте себе через це погано. Правило друге. І це правило вже стосується саме полегшення у челенджі, якщо ви таки хочете зробити якомога більше і дійти до кінця. В моменти натхнення зробіть собі ескізи і запишіть ідеї для малюнків наперед. Не всі вміють і хочуть брейнштормити кожен день. До когось муза приходить не часто, але коли приходить, то з величезним мішком ідей. Але потім довго не приходить знову. Якщо це про вас, користуйтесь періодами підвищеної плідності і робіть собі заготовки наперед. Записуйте ідеї в блокнот чи в телефон, робіть швидкі замальовки, полегшуйте собі майбутньому життя. В цілому не бійтесь читерити. Немає нічого жахливого намалювати за один день 2, 3 чи навіть 4 малюнки, а потім дати собі на відпочинок декілька днів. Так, це ніби прибирає оригінальну задумку з малюванням кожен день. Але не всі можуть дозволити собі дійсно малювати кожен день. У всіх є навчання чи робота, хатні справи та й особисте життя врешті-решт. А паузи і короткі відпочинки можуть навпаки бути не менш важливими, ніж практика. Тож, друге правило – записуйте і зберігайте ідеї, щоб потім використати їх в своїх майбутніх малюнках. Це в цілому завжди гарна практика мати в себе невеличкий склад ідей на потім, щоб пустота аркуша не так сильно лякала вас перед початком малювання. Правило третє. Не обмежуйте себе в матеріалах. Знову таки, я знаю, що оригінальна мета – це покращення свого навичку малювання саме чорнилами. Але, будемо чесними, Інктобер вже давно вийшов за рамки своєї першочергової мети і перетворився в такий собі челендж малювання в жовтні. Тому до біса чорнила, якщо ви хочете навчитись малювати аквареллю, або вам взагалі не до вподоби традиційні матеріали, і ваша мета покращити якість лайну на планшеті, наприклад. Чорно-білі графічні малюнки створювати подобається далеко не всім. І вам не обов'язково обмежувати себе просто для того, щоб взяти участь у Інктобері. Наприклад, у 2020 році я на кожен день брала один акцентний колір, і це привносило певний настрій малюнкам. І цим робило більш цікавим і самі малюнки, і сам процес створення для мене.
Ви також можете брати чорнило як основний матеріал і додавати до нього хоч акварель, хоч гуаш, хоч олійні фарби. А можете й зовсім відмовитись від чорнила, а малювати просто на планшеті. Чи буде це все ще Інктобер? Не знаю. Але яка різниця? Я тут хоч і розписала правила, але, як видно, всі правила в тому, що правил немає. Тож правило третє – малюйте чим хочете. Правило четверте. Не робіть повноцінні А3 ілюстрації із максимальною кількістю деталей. Звісно, якщо це не ваша мета. Все ще 31 малюнок за 31 день – це доволі складне завдання саме по собі. Тому великі картини із великою кількістю елементів можуть бути доволі важкодосяжною ціллю. Тож невеликі формати – це доволі непоганий варіант. Також непоганий варіант – це обмеження кількості персонажів чи просто того, що відбувається на малюнку. Ну і, звісно, стилізація. Не те, щоб стилізація – це просто, або для всіх однаково цікаво, але часто вона займає менше часу на виконання, та й сама по собі може бути окремим додатковим челенджем і можливістю спробувати для себе щось нове. Із урахуванням обмеженої кількості часу, намагання видавати по повноцінній картині із складними сюжетами кожен день для багатьох звучить доволі нереалістично, а значить, для багатьох може стати джерелом вигорання, чого я і намагаюсь уникати в цей місяць підвищеної художньої активності, залишаючись при цьому у вирі подій. Тому так, четверте правило – маленькі формати, не дуже складні сюжети і техніка, яка не потребує багатогодинного штрихування чи фарбування. Правило п'яте. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України своїм донатом. Попались? Так, це не моє правило для Інктобера, але моє правило для сучасного стану речей. Допомагайте Збройним силам України. Займайтесь волонтерством самостійно, відправляйте свої 10, 20, 100 гривень у волонтерські фонди та поширюйте важливу інформацію. Я сьогодні відправляю свій маленький донат спецпідрозділу «Вовки да Вінчі», в якому служить моя хороша знайома. Я залишу посилання на їхні реквізити у описі до відео, разом із іншими посиланнями на українські волонтерські фонди. Пам'ятайте, що кожна допомога потрібна і важлива. Правило п'яте.
Тепер справжнє правило. Якщо ви застрягли на якомусь дні і в голову не приходить нічого, і сил на конкретний день у вас немає, то не обов'язково кидати весь челендж, просто тому що у вас випав якийсь із днів. Не виходить нічого придумати на 10-й день із темою курка, але на 11-й день тема феї вас дуже цікавить, у вас вже є ідеї і вам кортить помалювати саме на цю тему, ну, то й не малюйте той 10-й день, до біса його. Це перекликається із моїм першим правилом – зупинятись на тому етапі, на якому вам самим комфортно. Але моменти з пропуском окремих днів і продовженням челенджу після паузи, вимушеної чи добровільної, я теж хотіла проговорити окремо. Пропускайте хоч кожен третій чи навіть кожен другий день. Викидайте нецікаві теми і не силуйте себе намалювати хоч щось, якщо конкретна тема ну зовсім вас не цікавить і вводить у ступор. Пропускайте і продовжуйте малювати те, що вам подобається. І правило шосте. Останнє, але не менш важливе, а можливо, навіть і найважливіше з усього – це вибір теми. Якщо вас влаштовує лист тем, що з'являється на офіційному сайті Інктоберу, чудово. Але якщо випадкове слово на день – це не ваш формат, знайдіть те, що цікавить саме вас. Можливо, вам хочеться потренуватись малювати руки, а може ваше бажання – це 31 малюнок по вашому улюбленому аніме. Можливо, ви хочете малювати відьом, русалок, фантастичних тварин або тварин звичайних. Кожен рік художники створюють все нові і нові списки для Інктобера на будь-які теми, і ви можете доєднатись до вже існуючого або ж створити свій власний. У Інктобера є свої певні правила, але вам абсолютно не обов'язково їм слідувати, щоб взяти участь. Вас не відправлять в тюрму за порушення статуту Інктобера. Багато хто вже навіть відійшов від самого поняття Інктобер, і за останні декілька років було створено не одну подію, що навіть не носить оригінальну назву. Бо Інктобер – це вже не просто челендж, а своєрідна традиція. І ніхто не заборонить вам змінювати атрибути цієї традиції під себе. Не купуйте ялинку на Новий рік, якщо ненавидите запах хвої, прикрасьте іграшками фікус і святкуйте в своє задоволення. Я брала участь у Інктобері декілька разів. У 18-му дійшла десь до 11-го дня, у 19-му протрималась на декілька днів довше, у 20-му закінчила Інктобер повністю, а у 21-му році я навіть не починала малювати.
Цього ж року я планую малювати по списку, що носить назву Інакотобер від української художниці, на чий інстаграм я залишу посилання у описі до відео. А чи вийшло у мене щось з цього чи ні, дізнаємось в кінці місяця. Або ви можете підписатись на мій інстаграм. Я не дуже сумлінно його веду, але я старатимусь викладати туди свої малюнки по ходу їхнього створення, і їх можна буде побачити до випуску відео, якщо таке відео врешті буде. Для мене Інктобер – це першочергово про спільноту, про можливість знайти нових кльових художників, подивитись на те, як одна і та сама тема втілюється абсолютно різними способами, а вже другорядне – про формування звички чи розвиток скіла. Тож, такі мої невеличкі правила для щорічної жовтневої лихоманки з малюванням по темам. Став лайк, якщо сподобалось це відео, і підписуйся на канал. А ми побачимось в наступному відео вже зовсім скоро.